Фестиваль східних бойових мистецтв днями провели у Черкасах. Учасників із різних куточків країни зустрічав єдиний в Україні буддистський храм «Білий лотос». Кунг-фу, тайський бокс та вправність зі зброєю демонстрували дитячі групи різного віку. Східне мистецтво пізнала і наша знімальна група.
Завжди потаємний та тихий храм «Білий лотос» у Черкасах нарешті відчинив двері для всіх охочих. Вихідними тут провели всеукраїнський зліт дитячих груп, вихованців храму бойових мистецтв школи кунг-фу «Шафутфань». Займаються у школі дітвора з дошкільного віку, адже східне мистецтво розвиває координацію рухів, витривалість, силу та спритність.
Это очень красивое действо. Приезжают к нам со всех городов Украины. В этом году было 150 участников. Это Ильичевск, Одесса, Николаев, Киев, Кировоград, Черкасы, Красная Слобода, Смела.
На фестивалі діти показують, чому вони навчилися у школі мистецтв за рік. Хлопці та дівчата легко вправляються з різними видами зброї, демонструють прийоми кунг-фу, тайського боксу, східних танців та йоги. А журі оцінює номери та визначає кращих.
Я в слете участвую первый раз. Мне очень понравился выступ Николаева.
Саме група з Миколаєва стала переможцем фестивалю. До змагань, каже наставник, підійшли відповідально, готувалися більше півроку. З собою привезли найкращі номери.
Показали дети очень хороший, достойный уровень, ответственно подошли. Волнение было, но перед самим выходом как рукой сняло, и очень хорошо, дети очень хорошо выступили.
Зліт молодих східних борців проводять щорічно. Це вже 11-й від заснування храму. Цьогоріч участь взяло майже 150 дітей. Наступного разу організатори очікують ще більше конкурсантів. Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.